Звукові досвіди війни – це проект, спрямований на дослідження і осмислення змін у звуковому середовищі та його сприйнятті. Метою проекту було поєднати в одному просторі, фізичному та віртуальному, звукові записи та трансляції наживо з різних міст України та Європи, а також напрацювати архів, щоб за допомогою мистецьких інструментів сприяти процесам відновлення через спільне прослуховування, проговорення та наративізацію травматичного досвіду. Трансляцію наживо учасники та учасниці проекту здійснювали за допомогою стрімбоксів, спеціального обладнання у вигляді чорної коробки, яке крізь чутливі мікрофони сприймає звукове навколишнє середовище та транслює звук онлайн. Будьте обережні, звуки, які ви почуєте у стрімах, можуть бути хвилюючими чи травматичними. Подкаст перший. Ксенія Янус, стрімерка проекту.
Всім привіт! Мене звуть Ксенія Янус, і я саунд-артистка, культурна менеджерка та музична журналістка. Працюю в медіа про сучасну українську музику «Неформат», організую щотижневі івенти експериментальної музики «Нойз» щосереди в київському клубі «Отель» на Нижньоюрківській, 31, а також беру участь в Minimal Wave проєкті «Без ґрунту» та Industrial Noise проєкті «Юз Музак». Я народилась в Донецьку, проте у 2014 році була змушена покинути рідне місто через російське вторгнення та переїхала на деякий час до Ужгорода. Потім 6 років прожила в Одесі, а в перший день повномасштабного вторгнення повернулась до Ужгорода. Те, що я з індустріального регіону, впливає на мою мистецьку практику. Я зазвичай працюю з темами відчуженості, внутрішньої міграції та рефлексії щодо досвіду дитинства в індустріальному регіоні. Саме тому, коли я вперше долучилась до проєкту саундстрімінгу «Земля повернення, земля турботи» у 2022 році, я планувала стрімити якісь індустріальні об'єкти. Проте під час підготовки обговорень, досліджень звукового простору навколо себе, мені захотілося побути в середовищі спокою та умовної безпеки. Ужгород – моє місто-охоронець, місто-прихисток, що оберігає кожен раз, коли ракети, снаряди і військові машини насуваються на мене. Тому для своїх перших стрімів я обрала такі локації, як Горянська ротонда, одна з найстарших церков України, що знаходиться на одному з крайніх пагорбів українських Карпат, історична місцевість яких в різні часи перебувала на території різних імперій, та старовинний Середнянський замок, що знаходиться посеред долини, що оточена лише невеликими пагорбами. У давні часи він виконував оборонну функцію, а зараз від нього лишились лише товстенні кам'яні стіни. Обидва ці стріми були з усамітнених містичних локацій, до яких мені було потрібно добиратись доволі довго, що дуже контрастує з досвідом цьогорічних стрімів для проєкту «Станом на заразтихо».
Вже 1,5 роки, як я живу у Києві. Зараз майже весь свій час я проводжу на Подолі, в місцині, де зародилась Україна. Цікаво, як доля провела мене шляхом від дослідження прикордоння до життя у самому центрі. Цього разу мені не хотілося шукати нових звукових ландшафтів. Мені хотілося зафіксувати своє звичне звукове оточення. На відміну від землі повернення, коли я виходила в ефір виключно з локацій, на які спеціально приїжджала, зараз я проводила майже безперервний двотижневий стрім. Стрімінбокс мандрував зі мною Подолом, стояв на моєму балконі, в гаражі біля роботи, супроводжував іншими локаціями, які мені було потрібно відвідати. Я буквально фіксувала та ділилась тим, що мене природньо оточує. Це було для мене своєрідною практикою усвідомленого слухання. Часто я залишала стрімінбокс на балконі, а в кімнаті з колонок включала стрім, експериментувала і включала і слухала одночасно з кількох пристроїв. Створювався певний ефект гіперреальності. Так я вперше помітила, що біля мого дому чутно не лише дорогу і промзону, а й крики річкових чайок. Багато спостерігала за хижими птахами, що оселились під дахом будинку навпроти, почала впізнавати їх звуки.
За 2 тижні стрімів я зробила записів на кілька годин, які було нарізано на семпли та використано під час перформансу «Юз Музак». Взагалі, робити семпли записів стрімів я почала ще в Ужгороді і з тих пір використовую їх у своїх перформансах. Так, виступи «Юз Музак» ще жодного разу не відбулись без використання семплів зі стрімів. Також семпли з подільських стрімів використав мій чоловік для свого проєкту «Молодик». Цей реліз вже в жовтні вийде на лейблі «Очі». Дякую Дому звуку та всій команді проєкту «Станом на заразтихо», що транслювала фрагменти мого Подолу у Львів та надали можливість зануритись у процес стрімінгу та зібрати свій особистий звуковий архів.
Проєкт «Звукові досвіди війни» реалізується громадською організацією «Інститут актуального мистецтва» у співпраці з ГО «Слушні речі», співфінансується програмою «ZMINA: Rebuilding», створеною за підтримки Європейського Союзу в рамках спеціального конкурсу заявок на підтримку українських переселенців та українського культурного і креативного секторів, за підтримки Міжнародного благодійного фонду «ІЗОЛЯЦІЯ», Trans Europe Halles та Malý Berlín.